Шансон в громадському транспорті тепер табу, принаймні у кількох містах. Першими такі зміни відчули на собі жителі Луцька, Черкас, Львова та Тернополя. Тамтешні депутати проголосували за заборону музики у стилі російський шансон в громадському транспорті. Тепер водіїв, які ігноруватимуть ці правила, штрафуватимуть, а за регулярні порушення з перевізниками навіть обіцяють розривати договір. Заступник міського голови Черкас Ігор Коломоєць розповів, що жителі міста роками писали в мерію скарги на водіїв громадського транспорту. Мовляв, чи не кожен другий зранку до вечора слухає шансон. Попри те, що пасажирам така музика не до вподоби, ніхто і чути не хотів.
Не чує пасажирів на сьогоднішній день, це, я вважаю, це неприпустимо. Водій на роботі, він повинен працювати. Якщо він їде, слухає музику і ще розмовляє по телефону, ну ви вважаєте це правильно? Я вважаю, це неправильно.
Після прийнятого рішення, кажуть у мерії, водії прислухались до пасажирів. Тепер в жодній маршрутці Черкас шансону не чутно. За прикладом Черкас вчинили і в Тернополі. Там заборонили шансон не лише в громадському транспорті, а й в громадських місцях. У міській раді пояснили, що дане рішення визрівало давно, і ось нарешті його вдалося реалізувати.
Припинення публічного виконання аудіовізуальних творів за участю діячів культури, дії яких спотворюють і створюють, вірніше, загрозу національній безпеці України.
Після голосування за відповідне рішення у місті відкрили спеціальну телефонну лінію, куди можна скаржитись на порушників. У Запоріжжі поки що заборони на шансон немає, але випадки, коли пасажири обурювались такими вподобаннями водіїв, були. Більше того, один із конфліктів між пасажиркою та водієм переріс у бійку. Ірина Орлова спочатку попросила кермувальника вимкнути музику, але чоловік відмовився. Після цього жінка увімкнула камеру на телефоні і почала записувати розмову з водієм, на що той відреагував досить несподівано.
Женщина, я сейчас просто заберу.
Все прекрасно.
Жінка не стрималась і вдарила водія по обличчю, за собою провини не відчуває.
Он ударил меня кулаком по руке, телефон выпал, вот телефон мой. Телефон не просто выпал, он ударился сначала об ступеньки, а потом он вылетел просто на асфальт. Вот. При этом, когда я увидела, что телефон на асфальте, я ему дала пощечину. То есть я не скрываю, вот там мне в комментариях тоже пишут, я действительно ему дала пощечину, потому что я в руках себя сдержать не могла.
Пізніше скандальний водій пояснив журналістам, що це пасажирка його спровокувала. Щодо шансону, то вважає, має право слухати те, що йому до вподоби.
Я сделал тише, переключил канал, спросил у людей в салоне, 18 человек. Говорю, кому мешает музыка? То бишь музыка в салоне не играла. Играли только динамик, который стоит впереди.
Для себя. Это мое есть пространство, это мое есть рабочее место. Я слушаю музыку для себя, а не для людей.
В міськраді пообіцяли провести по факту сутички між пасажиркою та водієм маршрутки перевірку перевізника. Якщо будуть помічені схожі випадки, запевняють, договір розірвуть. В Києві поки що заборони на шансон у громадському транспорті теж немає. Але схоже, що більшість водіїв і без цього не вважають за потрібне вмикати на робочому місці таку музику.
Не слухаю вообще нічого.
А як думаєте, мають заборонити в Києві чи ні?
Шансон? А на що він надо кому?
Багато людей, які не можуть докричатись до водіїв. Але ви знаєте, коли працюєш 18 годин за рулем, і цей шум приїдається, мабуть, вже навіть і ніколи не хочеться нічого.
Ну, вообще, я считаю мнение и желание, выбор каждого. Но то, что оно просто не подходит к нашему менталитету, к нашим вот обстоятельствам, что сейчас происходит. Больше украинского, оно больше лучше.
Такої ж думки і пересічні кияни вважають, що шансон – це не та музика, яку потрібно вмикати у громадському транспорті. Пояснюють, що тексти таких пісень доволі специфічні і не всім до душі.
Я був би тільки за, якби заборонили включати таку музику. Вона взагалі без музики, так що смаки в людей різні, так що не обов'язково взагалі включати музику в маршрутках. Це заважає що пасажирам, що водію, відволікає його.
На перший погляд, заборона шансону в громадському транспорті видається справою доволі благородною. З іншого боку, в країні на сьогодні не заборонені профільні радіостанції, на яких цілодобово звучить музика цього жанру. Експерти зазначають, що простіше заборонити звичайним водіям слухати шансон, аніж боротися із такими радіостанціями в судах. Додають, що в людях виховувати відчуття прекрасного потрібно із шкільних років. Натомість у нас, принаймні раніше, у шкільній програмі схожих заходів не було передбачено. А тепер депутати деяких міських рад вирішили піти простішим шляхом і без зайвих пояснень та шляхів до компромісу просто винесли рішення про заборону.
Порушуються права і водіїв, і права пасажирів, ми ж прекрасно розуміємо. Якщо не подобається, то можеш вийти піти. Но якщо цих маршруток інших нема, то ти будеш їхати, ругатись постійно з цим водієм. До цієї ситуації, до цієї проблеми підходити треба комплексно, не тільки там забороняти шансон десь, а взагалі підходити і піднімати культуру населення, тоді і шансону цього не буде. В місцевих адміністраціях треба якось показувати людям, що вони хоч щось роблять. От вони будуть ще 2 роки всім розповідати, як вони піднімали культуру, вони заборонили шансон. А скільки вони надрукували там примірників тих же для школярів, там учебників, чи якісь надали місцевим підприємцям чи місцевим митцям культури і мистецтва допомогу, про це всі будуть мовчати.